Ракетний удар по житловому будинку у Кривому Розі. Кількість жертв зросла до 17. Одна людина загинула. Про це повідомила Дніпропетровська ОВА. На місці удару вночі завершили рятувальні роботи. Росія обстріляла місто на святвечір. Подробиці розпитаємо у кореспондента Олександр Фефілатьєв, кореспондент із Кривого Рогу. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, Ксенія.
Давайте більш детальніше про ситуацію в місті, що відбувається зараз.
Так, дійсно, як ви попередньо згадали, сьогодні вночі приблизно о 3:40 всі рятувальні пошукові роботи на місці прильоту балістики припинили. За підсумками цієї атаки, знову ж таки, можна підсумовувати, що, на жаль, є одна загибла людина, це 43-річний чоловік, а також 17 містян постраждали. 12 криворіжців за наслідками цієї ракетної атаки, вони поїхали до лікарень, де наразі медики роблять все можливе задля стабілізації їх поточного стану. Далі прошу пряму мову саме від медиків, які розкажуть, який поточний стан у тих, хто постраждав вчора від прильоту балістики.
Прибуло до лікарні 10 чоловік, із них двоє вчора пішли амбулаторно, троє виписані сьогодні, їх стан оцінюється як стабільний, легкий. Наразі в лікарні лишається п'ятеро пацієнтів, троє у важкому стані, двоє з яких знаходяться в реанімації, і двоє стабільні. Дітей немає, це чоловіки, жінки, вік, на жаль, сказати не можу, у всіх мінно-вибухові травми.
Слід зазначити, що внаслідок ракетної атаки, яка вчора сталася приблизно о 3:30 дня, на святвечір, повністю зруйновані 4 поверхи, чотириповерхового будинку, 4-го по перший поверх. Також в 4 сусідніх розташованих будинках вибиті шибки. Постраждали 9 закладів, 9 об'єктів бізнесу, заклади громадського харчування, більше 20 автівок. Слід зазначити, що одразу на місце надзвичайної пригоди прибули всі оперативні рятувальні служби. Також міська влада оперативно розгорнула штаб допомоги, куди містяни, чиє житло постраждало, мали змогу звернутися і отримати будівельні матеріали на перший час. Це плівка, щоб затулити вікна, оскільки шибки вибило потужною вибуховою хвилею, ОСБ-плити і цвяхи. Також принагідно можна було залишити заявку на отримання в подальшому матеріальну компенсацію з бюджету міста. Станом на цю годину до штабу від міської влади звернулися 17 криворіжців, з яких 8 осіб саме з заявами про те, що їх житло повністю фактично зруйноване. Рішення міської влади п'ятницю на цьому тижні в Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблим містянином, а також всіми людьми, хто постраждав внаслідок цієї чергової ракетної атаки на Кривий Ріг, на наше мирне місто. Студія, вам слово.
Пане Олександре, вам дякую за таку розгорнуту інформацію. Дякую за те, що розповіли, в якому стані постраждалі, що пропонує їм міська влада. Нагадаю глядачам, Олександр Фефілатьєв, кореспондент із Кривого Рогу, був із нами на прямому зв'язку.